Шкода Карок в новій комплектації Selection Plus. Отримуй більше.
Кирило Буданов, очільник ГУР, надав трохи подробиць цього знищення. Я хочу їх озвучити. Бійці ГУР збили два російські Су тридцять ракетами АІМ дев'ять, запущеними якраз з морського дрона Магура сім.
Давайте.
За його словами, екіпаж першого Су тридцять, от те, про що ви казали, про відволікаючий маневр, вижив. А екіпаж другого літака загинув. Для атаки використали три безпілотні катери Магура сім, два з них відкрили вогонь по літаках. Ну от якраз оця конфігурація, так? І українська розвідка зараз почала встановлювати АІМ дев'ять на морські безпілотники. Це відбулося в у січні, розпочалося. Вони точніші, ефективніші, ніж радянські аналоги, які ми використовували до цього. Ну, я думаю, що це теж якось є запорукою того, наскільки можемо ми зараз робити прицільні ось такі влучання. Я думаю, що додала якомога більше деталей до цього, то можемо рухатися далі, але маю ще питання про безпілотники і ось ці влучання. Очільник Це Пе Де Коваленко сказав, що тепер Росія як втратила свої можливості на воді, так тепер втрачає ще й в повітрі. Мовляв, заблокована з усіх боків. Чи ви солідарні з такою думкою?
Ні, звичайно, солідарно. Дивіться, за різними оцінками, тридцять відсотків російського Чорноморського флоту виведено з ладу, там, пошкоджено, відправлено на дно саме Чорноморського флоту. І от останній захист для них був, це що? Два, два рубежі. Перше – це авіація, яка захищає море, і друге – це флот, взагалі, він зник з Криму, він розосередився в Абхазії, він розосередився в Новоросійську, тому знову і знову він ще раз, він перетвориться на флот-вигнанець. Він тепер не може знаходитися у відкритому морі. Вони чудово розуміють, що не захищені, таких дронів українських стане ще більше. І тут, дивіться, тут два варіанти. Або ми будемо збільшувати, знищувати більше російських кораблів, або більше російської авіації, яка буде намагатися саме ці кораблі захищати. В будь-якому випадку це досягнення. Я хочу нагадати, що цей літак, отакий було знищено і вчора, і сьогодні виходить, він орієнтовно вартує п'ятдесят мільйонів доларів, тобто для розуміння це не дешеве задоволення, плюс пілоти. Пілоти найвищої кваліфікації, десь називається пілот-снайпер. Тривалість його підготовки орієнтовно п'ятнадцять років. І орієнтовно, ще раз, так це дуже приблизно, п'ятнадцять мільйонів доларів. Тобто, ще раз, ну, таких людей, ну, їх багато не буває.
Тут я з вами згодна. А якщо порівняти, от, наприклад, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять четвертого, бачите, я вже тут вся в пропаганді наслухалася, <laughs> вже вам так кажу.
Угу.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого року літак на п'ятдесят мільйонів, теж Су тридцять Ес Ем, тоді знищили з Пе Зе Ер Ка, теж з катера. Ну, я так думаю, що це теж доволі креативний підхід. От в чому зараз різниця? Тобто ми змінили ракети, так, ми вже покращили свою точність. І от чим відрізняється, наприклад, та і інша можливість знищувати російську авіацію?
Я думаю, це технічні можливості. Якщо раніше, давайте так, перші, без, перший безпілотник, якщо порівняти з тим, що є зараз, то, ну, це не знаю, це як сокира та бензопила. Так, на той момент вони виглядали неймовірно просунутими, але зараз те, що є вже сьогодні, це вже просто якийсь Франкенштейн, і Україна має патентувати такі вироби, робити, робити патенти, і після війни, звісно, в експортних варіантах з суттєво обмеженими можливостями продавати, не знаю, країна, наприклад, Близького Сходу, Перської затоки, щоб вони могли протистояти, не знаю, там, якимось єменським хуситам і так далі. Тобто це українська розробка. Те, що роблять американці або європейці, воно або поштучно, або надзвичайно дорого і, в принципі, все. Україна, ще раз, робить серійно. Так, ще раз, вони так нагадують більше якісь кустарні модифікації, але коли буде серія, коли їх буде виготовлятися, не знаю, сотня на місяць, тоді в Чорному морі Україні точно вже не загрожує нічого. І останнє, ви питаєте, чим відрізняється.
От якраз ми зараз подивилися на цей дрон, так, ми бачимо, наскільки це зараз виглядає сучасно.
Ну,
От мені прям здається, що дійсно дуже потужно. Це ми бачимо повітря-повітря, так, для, для ударів повітря-повітря, ар сімдесят три, ось ці ракети, я так розумію, ну просто прям це досягнення, так.
ні, дійсно досягнення. І, ще раз, головне – це техніка, технічна складова. Вони стають більш швидкісними, більш маневреними, більш захищеними від влучання якихось там, ну, коли стрілюють з кулеметів з повітря, вони стають більш захищеними від якихось різноманітних завад радіоелектронних. Тобто кожного разу вони стають на сходинку вище.
І ми можемо цьому тільки потішитися, тому що дійсно я починала наш етер з глядачами з того, що ми бачимо постійні удари по Україні, вони не зменшуються, щоб там Путін не казав про свої мнимі і фейкові перемир'я, вони тривають і нічого якось концепція, концепція не змінюється, і плани Путіна не змінюються, це теж треба собі розуміти. Пане Іване, що цікаво, у Вашингтоні вперше за шість років відбулася російська акція «Безсмертний полк». Ну, це ми так підбираємося з вами до побєдобєсних тем.
Угу.
Українські активісти там теж були, вони вийшли, сказали, що вони думають про росіяни, нагадали, хто така, в принципі, Росія. Але питання в іншому. Це росіяни так розслабилися у США, відчули якусь дозволеність, при тому, що зараз політика Дональда Трампа, вона, ну, не найм'якша, насправді, щодо Росії. Були періоди там, де вони зовсім близькі були в своїх тезах разом із Путіним. Зараз не так, зараз трохи далі. І от, власне, ось цей безсмертний полк, який ми спостерігаємо, чому ось вперше за шість років вони взагалі вийшли на вулиці Штатів, так, і що це для нас символізує? Бо ж мені, наприклад, не зрозуміло, чому зараз. Вони там виправдовувалися, що раніше була якась інша політична ситуація, а потім ще щось, ще щось, і от ми бачимо те, що бачимо. Не буду навіть це описувати.
Неприємно, одразу скажу, неприємна ця історія, але давайте отак, щоб в контексті воно все виглядало.
Угу.
Сполучені Штати Америки мають більше пієтет, от ця поточна адміністрація Дональда Трампа більше пієтету до Російської Федерації, ніж попередня адміністрація. Подивіться, будь ласка, на події вчорашні, коли, позавчорашні, коли німецький уряд, він визначив е, партію А Ф Д, Альтернатива для Німеччини, яка є максимально проросійською, максимально антиукраїнською. Уряд Німеччини визнав її як, виправте мене, здається, терористичною і там дозволив проводити слідчі дії на, щодо цієї партії, прослуховувати і так далі. Так за цю партію, я дуже перепрошую за сленг, вписався одразу Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів. Він одразу почав в соцмережах захищати, каже, це не демократично, ви не маєте права це робити. Тому ось, повертаюся тепер до цього апарату мракобесія, діди на палках, це знову і знову показує, що адміністрація Дональда Трампа, вона підіграє Російській Федерації, хоча продовжує допомагати Україні. От знову і знову кажу, подивіться на передачу Україні літаків еф шістнадцять. Були передачі в квітні місяці. Зараз погодили на передачу запасних частин, комплектуючих систем оновлення, софту там на триста мільйонів доларів до цих літаків. Погодила Австралії передачу Україні танків «Абрамс». Тобто, з однієї сторони, так, підіграють Росія, з іншої сторони, продовжують допомагати Україні. Тому, я думаю, цим адміністрація зараз і відрізняється від попередньої.
А що з приїздом Рубіо на дев'яте травня у Москву? Ми бачили цю інформацію, її поширювали ЗМІ, але в Кремлі її, наприклад, спростовують, як і багато чого іншого серед іншого, так? Давайте почуємо коментар Піскова з цього приводу коротенький і обговоримо.
Американські ЗМІ заявили, що США можуть бути представлені на урочистостях у Москві на високому рівні і що Рубіо може навіть приїхати до нас. Чи можете ви прокоментувати цю інформацію?
У мене немає такої інформації. Зараз американські ЗМІ дають багато різних меседжів. Іноді ти дивуєшся, іноді не можеш зрозуміти, про що вони говорять, але в цьому випадку я просто не маю цієї інформації.
Ну як так, цілий Пєсков і немає інформації про те, хто має приїхати на дев'яте травня, враховуючи, що до цього такі, як Володін, вже хизувалися, що списки складені, і там двадцять лідерів різних країн, серед них і європейських. Ну, ми розуміємо, які європейські країни, так? Як же так воно? І що взагалі там робити Рубіо?
Дивіться, першу, першу цю інформацію вкинули самі російські ну, журналісти, прості боже, ну, ті, хто себе називає, хто розповсюджує якісь матеріали. Вони сказали, що начебто приїде Марко Рубіо. Потім там були певні заперечення, але особисто я не здивуюся, якщо хтось, американська адміністрація все ж таки приїде. Ну, наприклад, Стів Уіткофф. Why not? Чому? Він вже чотири рази зустрічався з Путіним за останні сто днів. Це дуже велике досягнення, бо не кожен російський регіональний лідер або міністр може собі дозволити так часто зустрічатися з кремлівським комендантом. Тому я ще раз не здивуюся, якщо він приїде і буде представляти Сполучені Штати Америки. З приводу інших лідерів вже є інформація про те, що а, сербський лідер та словацький лідер, вони начебто захворіли і на цей день мракобесія вони не приїдуть. До цього також в переліку запрошених був особисто відсутній ем, Віктор Орбан. Я дивувався, господи, а де ж Віктор Орбан? Невже він вже вибув з складу друзів, виключили його з однокласників і все більше не шериться один з одним якимись там символічними фотографіями та картинками. Тобто ці два не приїдуть. І знову неверифікована інформація, що начебто Лукашенко теж запізниться, що він попередив начебто російську адміністрацію, що буде із запізненням. Але поки що, через підтвердження немає, подивимося на фінальний склад, бо до дев'ятого травня, ще у нас скільки, п'ять днів до цього мракобесія, може хтось ще відвалиться.
До речі, Віткофу можна було б уже й намет розбити, я думаю. А щодо прем'єра прем'єр-міністра Словаччини, так, вони з Вучичем сказали, що захворіли не поїдуть, але от сьогодні Соловйов постив, посилаючись знову ж таки на Фіцо, начебто, що він відповів Зеленському на погрози на адресу учасників урочистостей в зв'язку з ось тим парадом Побєдобєсія, і процитував, що це не бачено, на мою думку, це смішно, я поїду на святкування вісімдесятих роковин. Ну, це так, це Соловйов процитував Фіцо. Можливо, це фантазії Соловйова.
Так він захворів чи не захворів? Ну, знаєте, захворів чи не захворів? Мені здається, ну, я впевнений, що ну, ніякої хвороби там немає, ну, всі одномоментно захворіли, вони що, не знаю, їли з однієї тарілки десь якийсь кебаб і захворіли.
Та ні, ну то може хай хворий їде в Кремль. Ну, власне, не то, щоб дуже жаль.
Я думаю, що адміністра... не адміністрація, перепрошую, а Європейський Союз натиснув, можливо, була погроза, що поїдеш на це ось мракобесія, то наступні якісь там транші, які йдуть з Європейського Союзу, можуть про них і не мріяти. Я думаю, він почухав п'яту точку, почухався в носі і вирішив, мабуть, все ж таки не їхати.
Пане Іване, сьогодні також ми обговорювали з нашими глядачами, що завод «Стріла» став черговою легітимною ціллю для українських Збройних сил України, що дійсно там є влучання. Росіяни пишуть вже, що два цехи навіть вивели з ладу. Також удари по цьому заводу, який працює напряму на оборонпром Російської Федерації, були здійснені і у двадцять третьому, і у двадцять четвертому році. І зараз є вірогідність, що вдалося щось там навіть і добити. Про ось такі удари. Я бачу, що все більше ми знищуємо авіацію. От дійсно, ми з вами там говорили про вересень двадцять четвертого, так?
Угу.
Я ще ж нагадаю нашим глядачам, що у Ростові-на-Дону до цього ще один су тридцять, коли читала про су тридцять, скільки їх взагалі знищили, знайшла, що з бортовим номером тридцять п'ять горів на території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний. Отут знову в Криму влучення на летовище, так? Дуже активно все ж таки наші Збройні сили дають від коша і взялися перш за все за авіацію, а по-друге, дивлячись на «Стрілу», я так розумію, за комплектуючі, без яких вона не зможе працювати. Ну, чи правильно я розумію, що зараз відбувається і загалом наскільки це успішна стратегія, розуміючи можливості Російської Федерації?
Дивіться, повністю з вами погоджуюся. Дивіться, єдиний, єдиний момент – це не те, що Україна взялася тепер, вона і раніше бралася. Ви правильно зазначили, що попередні періоди прилітало. Єдиний е, стримуючий фактор для України – це обмежена кількість нас в фінансах. Фінансів також і багато. Ці безпілотники, вони коштують грошей. Не дарма просять е, за можливості дійсно скидатися. Чим більше донатів, і ваш канал регулярно проводить такі збори, тим більше можливостей для Збройних сил, для ГУР, для ес бе у робити ось такі влучання. І знову і знову не втомлюся нагадувати, що коли наші там громадяни кажуть, а фу, а що ж так, що тільки зараз, що так мало? сто п'ятдесят тисяч доларів кожної коштує один такий безпілотник. Ще раз. Автомобіль Бентлі, от один в повітрі, от по вартості. І не факт, що він долетить. В середньому долітає, в найкращому, в найкращому варіанті долітає сімдесят п'ять відсотків від того, що було запущено. В найгіршому двадцять п'ять відсотків. І знову, знову кажу про те, що є тепер системність роботи. Що раніше це було, там були поодинокі прильоти, от там, знаєте, там умовно, ой, там Алабуга, ти ж, полетів один, ой, там Мурманськ, полетів один. І ми, ми раділи з вами саме відстані, яку він долав, і ми тоді з лінійкою міряли, господі, вже тисяча, тисяча сто кілометрів, тисяча двісті, тисяча п'ятсот. То зараз перейшли дійсно більше в якість. Є певна каталогізація цих об'єктів, в залежності від сфери, в залежності від важливості. Є там суто військові об'єкти, де всі ходять в уніформі, де все в зеленому кольорі. Оце військові, питань нема, туди обов'язково прилітає, але вони захищаються потужно. Є об'єкти, які, на перший погляд, цивільні, але працюють на В П К, якісь науково, науково-конструкторські, дослідницькі лабораторії, інститути, біогазодинаміки. Це також є там законними цілями. Є об'єкти, які повністю цивільні, вони на В П К не працюють, але працюють на російський бюджет. Це нафтові якісь підприємства, нафтопереробні, зберігання нафти. Е, як, як, знаєте, як в класиці, чим більше випід хуліган, тим піонер, тим менше достанеться хулігану. От так само Україна намагається знищити такі об'єкти, які роблять гроші для російського бюджету. Менше грошей, менше фінансування на, ну, на армію не виходить, але менше фінансування на якісь зовнішні потреби, якісь там більше створюють, більше створюється соціальне напруження, напруга в суспільстві. Тобто от таким чином, різними цими ударами намагаються якось дістати Російську Федерацію. Ще раз, тактика навіть не тисяч, а сотень тисяч порізів. Зараз ми бачимо її реалізацію.
Хочеться побачити ще й наслідки якомога швидше, але це нам, українцям. Вочевидь, що не у всіх таке гостре бажання, як у нас, можливо. Я би хотіла з вами ще поговорити, пане Іване, трохи про безпекову ситуацію у Сполучених Штатах Америки. Чому? Ми побачили звільнення Волца, яке відтягував Дональд Трамп певний час. Ми знаємо, що там відбувається з бідним Хегсетом, знервованим у Пентагоні, так, і з його заступниками, що вже відбулося, яких там у відпустки порозпускали, тощо, тощо.
І зараз бачимо повідомлення про те, що мають бути скорочення. Президент Трамп готує масові звільнення у Білому домі. Ці чистки торкнуться насамперед якихось співробітників середньої ланки. Ланки. І незрозуміло, чи дійдуть до міністрів ці звільнення, чи ні. Цю всю інформацію надає видання «Політіко». Чому Волца тримали так довго і що зараз з безпекою США після всіх цих скандалів у Сігнал тощо?
Я думаю, тримали саме до позначки Трамп сто днів на посаді, бо перші сто днів вже звільняти якось воно, ну, мені здається, не камільфо було. От сто днів пройшло, вони там якось відзвітувалися. Звісно, що найгірші показники за останні, мабуть, скільки там, сімдесят років в історії Сполучених Штатів, схвалення політики новообраного президента. От було порівняння, що в перші сто днів підтримка президента Кеннеді була на рівні вісімдесят відсотків. У Трампа сорок один. Ну, тобто це, ну, настільки мало, нікого ще не було. Там у Байдена було, здається, п'ятдесят шість в перші сто днів, там Обами там сорок сім, здається. Ну, але сорок один нікого ще не було. Окей, звільнили пана Волца, його перемістили на іншу посаду, але ще раз, це не перше звільнення. Судячи з першої каденції, а я дуже раджу, кому цікаво, хто дійсно цікавиться цим питанням, прочитати книжку Джона Болтона «Кімната, де це сталося». Так, вона місцями занудна, дуже багато деталей, але можна зрозуміти, в принципі, образ мислення, образ дій президента Трампа. Тобто, що він буде робити. І оці ось перші сто днів показали, що він буде робити все хаотично, на такі атаки ковбойськими наскоками, набігли, на... накидали санкції, накидали обмежень, потім відскочили, відтягнули санкції назад і сказали, що ми перемогли. Е, я припускаю, що ще раз, це не перше і не останнє звільнення, судячи з першої каденції, і там люди звільнювалися щороку, їх звільнювали, маю на увазі там радники з питань нацбезпеки, якісь міністри, постійні ротації всередині, там був міністром таким-то, перейшов на іншу посаду, перекинули, і ці призначення, якщо раніше вони були ще з точки зору професійності, то зараз виключно один параметр – лояльність. Ти мій, все, ти будеш на посаді. Якщо ти мені не лояльний, якщо ти намагаєшся е, перечити мені, все, ти з посади злетиш. І це ми повинні бачити. З приводу м- низької ланки, це, ну, Трамп проти неї боровся, він називає це Deep State. Тобто це ті люди, які щоденно на собі несуть тягар державного управління. Так, на горі там величезні стратегії, ми тут на Китай зараз насунемося, тут на Росію натиснемо, тут на Україну, а внизу робота повинна робитися. Зарплати нараховуються, виплачуються, податки сплачуються, контролюються, там, правоохоронна діяльність, ну, рівень злочинності, він тримається на певному рівні. Тобто це всі ті люди, які забезпечують рутинний процес. Уявіть собі, це як великий корабель. Великий корабель, так, зараз Дональд Трамп, капітан, він вліво, вправо крутить, там бігають е- офіцери, вони всі в красивій уніформі, жінки красиві, але є люди внизу, які безпосередньо роблять все, щоб ці механізми оберталися, все, що ламається, вони ремонтують, і їм, ну, не дуже було цікаво, що знаходиться на горі. Але, бачите, зараз всі будуть залежними від того, що відбувається в капітанській рубці.
Враховуючи ось таку текучку кадрів, як її називають в народі, так, і ці витоки інформації, бо ж, ну, дружина Хегсета знає про те, коли будуть бити і яким чином по хуситам, умовно, ну, це так, знаєте, трохи утрую, але все ще. Враховуючи ці всі фактори, чи залишається Америка тим самим безпековим гарантом, як на неї дуже сподіваються? Адже тут Європа дуже переймається тим, чи не вийде взагалі американська армія з європейських країн і не залишить на призволяще, умовно, там, забезпечення безпеки. А тут ми бачимо, що всередині Сполучених Штатів безпосередньо є колосальні скандали, пов'язані саме з витоком, зокрема, стратегічної інформації. І це насправді мало би лякати.
Це, це лякає дійсно, це лякає всіх союзників, це лякає, ну, навіть Китай не лякає, Китай навпаки намагається зрозуміти, яким чином рухатися далі, але в будь-якому випадку Сполучені Штати поки що, я думаю, на найближчі хоча б там років десять-двадцять залишаються величезною країною з величезною економікою. Від цієї економіки залежить світ. Долар – це важлива грошова одиниця, домінуюча грошова одиниця в усьому світі. Американське озброєння, воно поки що на даний момент є найбільш просунутим. І, до речі, з приводу озброєння, на наступний рік Сполучені Штати Америки планують а, витратити на озброєння, на оборонні потреби трильйон. Трильйон американських доларів. Просто уявіть собі, один трильйон зелених, як трава, доларів. Раніше це було там вісімсот мільярдів, зараз трильйон. І в будь-якому випадку, час величезна країна з величезними потужностями, так, вже не можна довіряти. Європейці вже давно сказали, як давно, буквально два місяці тому, кажуть, що точка неповернення пройдена. Все, ми не можемо більше покладатися на Сполучені Штати. Так, ми будемо торгувати, ми будемо відправляти наші автомобілі, наші двигуни до Сполучених Штатів, наші вина, наші, наше пиво туди, але розуміння, що тепер ми відповідальні за себе, розуміння того, що все, ми перейшли з підліткового е, періоду, тепер ми виходимо більш в дорослий період, в них вже чітко сформовано.
Насправді, я думаю, що і Україна, знаєте, подорослішала за той період того нещастя, яке, на жаль, на нас всіх обвалилося, але ми трошечки позріли. Пане Іване, я вам дуже дякую за те, що були з нами на зв'язку. Дякую за ваші думки.
Дякую, дуже дякую.
Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, був на прямому зв'язку з двадцять четвертим каналом. А я у підсумку можу сказати, що дуже важливо абсолютно прицільно спостерігати за тим, що вдається нашим Збройним силам. Бо ж, ну, не можна концентруватися тільки на тому горі, яке приносить Російська Федерація. Так, дійсно, дуже багато невимовних трагедій, але ми теж просуваємося. І, друзі, давайте будемо пам'ятати про те, яких здобутків зараз набула наша українська армія і, зокрема, різні її підрозділи і ті ж розвідники, які нам просто роблять наш день. Я би так сказала. Ще раз, я нагадую нашим глядачам про те, що сьогодні ми маємо можливість говорити про те, що з водного дрону «Магура» збили літак росіян Су тридцять, другий літак за добу. Цю операцію здійснювали Служба безпеки України та Сили оборони. Також у Головному управлінні розвідки його очільник Кирило Буданов поділився тим, як це відбувалося, і відбувалося це в складній схемі. Для атаки три безпілотники «Магура-сім» були задіяні, два з яких вели вогонь по літаках. По двох літаках. Він пояснив, Буданов, що «Магура-сім» – це якраз той варіант «Магури п'ять» для П П О. І відмовився, правда, уточнити, чим вони зараз відрізняються, але розповів деталі цієї операції. Отже, екіпаж першого Су тридцять вижив, як нам повідомляють розвідники. Його підібрало в Чорному морі цивільне судно. За попередніми даними, екіпаж другого винищувача загинув. Головне управління розвідки от нам показало таке відео збиття одного з винищувачів у соцмережах. І, на жаль, другого зображення, відео чи фото збитого літака немає, але у ГУР нам повідомили, що його винищувач, цей другий, збили адаптованою ракетою класу повітря Р сімдесят три, яку ми з вами бачили. Це радянська ракета, але вона класу повітря-повітря малого радіуса з інфрачервоною системою самонаведення. Окрім того, другий літак російський збили з АІМ дев'ять.